Шикування особового складу та службових автівок, гімн України у виконанні духового оркестру. Саме так заступають у спільний наряд поліцейські та військові. Таким чином продовжується відпрацювання районів міста. П'ятий етап. Цього разу посилене патрулювання проходитиме вулицями Центрально-міського району.
На этих мероприятиях будет задействовано порядка 100 сотрудников Криворожского отдела полиции, в целом сотрудников воинской части, сотрудников патрульной полиции, сотрудников госавтоинспекции, внутренних войск. Будем отрабатывать и патрулировать улицы Центрального городского района. Основная цель и основная задача, которая будет ставиться перед нарядами патрульными, это в первую очередь профилактика правонарушений уличного характера, раскрытие по горячим следам уличных преступлений, уличных правонарушений и недопущение их совершения.
За результатами подібних заходів в інших районах міста, кажуть поліцейські, кількість звернень громадян до правоохоронців справді зменшується та підвищується кількість затриманих. В середньому 15-20 порушників доправляють у відділки. За тиждень відпрацювання одного району затримують до 70 правопорушників.